Стрілянина у Лозовій. По вулиці Благовіщенській тридцятиоднорічний чоловік напав з ножем на поліцейського, а той у відповідь вистрелив. Про це повідомили у Лозівському відділі поліції. Пригода сталася у суботу, двадцятого травня, вночі. Нападника з пораненням у живіт доставили до Лозівської райлікарні, а у поліцейського травмована рука. Через що виникла сутичка, розповість Вікторія Кожедуб.
На вулицю Благовіщенську копи прибули за викликом, інформують у Лозівському відділі поліції. Тут вночі біля п'ятнадцятого будинку невідомий пошкодив автівку. Поліціянти кинулися шукати зловмисника. Куди він побіг, вказав потерпілий.
Правоохоронці побачили невідомого в масці, який раптово вибіг із-за сміттєвих баків. Розмахуючи ножем, він кинувся в бік поліцейського. В даній ситуації виникла пряма загроза життю та здоров'ю правоохоронця. Він мав усі підстави застосувати табельну вогнепальну зброю.
За інформацією поліції, правоохоронець вистрелив у повітря. Нападника це не зупинило, він поранив копа в руку, а той вистрелив. З вогнепальним пораненням у живіт лозівчанина доправили в райлікарню.
Произведено оперативное лечение. На данный момент больной находится в стабильно тяжелом состоянии в отделении реанимации.
За напад на поліцейського та хуліганство чоловік може сісти за ґрати на строк до п'яти років. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.